Десятий ювілейний рік для фестивалю конкурсу Олівець-малювець видався на диво багатим на врожай оригінальних дитячих робіт. Про себе заявили 334 учасники. Цьогорічна тема конкурсу портрет. Відтак творчості дітей не було у меж. Працювали в різних жанрах живопис, декоративно прикладне мистецтво, скульптура. Ані дуже непосредственне, і іскренні, і живі, і по цвіту, і по манері виконання. Тобто, дитина не думає, він чувствує. То есть все на эмоциях, на ощущениях. Хочется отметить школу музыкальную номер четыре, очень красивая работа, вот мы можем посмотреть. Преподаватель Инна Адольфовна. Вот можно отметить школу искусств номер один, то есть педагоги очень хорошо готовят детей, очень стараются. В своей работе я изображала свою маленькую сестричку Машу, какая она красивая, что у нее очень красивые глаза. Мне понравилось. И я очень рада, що вона получилась именно похожа на мою сестричку. Діти малюють і себе, і своїх вчителів, і родину. Кожен із учасників світу людей бачить по-різному, тому і роботи вийшли різними і дуже цікавими. Маму Аню лісували мої. Работы получилось, и они мне очень нравятся. Выставка, я считаю, очень хорошая, она удалась. Здесь можно увидеть много различных образов портретных. Поэтому э, дети выполняли работу в различных техниках. Все, что они узнали заранее, они проявили в своих работах. За підсумками конкурсу золотих срібних та бронзових медалей тут вийшло порівну – по два десятка. Призери на досягнутому зупинятися не збираються, образотворче мистецтво в дитячих душах посилилося надовго.